Модуль баскетбол. Амплуа гравців. Основних баскетбольних позицій три: захисник, форвард і центровий. Якщо деталізувати кожну з них, то в результаті вийде п'ять унікальних ігрових амплуа, кожна з яких має свій набір функцій та завдань. Амплуа гравців розподіляють таким чином. Розігруючий захисник або плеймейкер. В основному це гравець, який найкраще в команді володіє м'ячем і віддає результативні передачі своїм партнерам. Також типовим є те, що розігруючий захисник – найнижчий гравець у команді. Такі гравці швидкі і можуть реалізувати різні види кидків як із далекої, так і з близької дистанції, залежно від умінь кожного гравця. Плеймейкер мусить володіти чудовим баченням майданчика, миттєво орієнтуватися у зміні атаки команди, а також уміти виводити своїх партнерів на вигідну позицію, роздавати результативні передачі. Атакуючий захисник – гравець задньої лінії. Як правило, найкраще реалізовує кидки як з дальньої, так і з середньої дистанції. Зазвичай атакуючий захисник орієнтований на стрімкий прохід до щита суперника. Більшу частину контратак команди, так званих швидких відривів, завершує саме другий номер. Відповідно, атакуючий захисник повинен мати серйозні швидкісні дані. Універсальний атакуючий захисник повинен уміти віддавати передачі, беручи таким чином на себе роль плеймейкера. Легкий форвард. Гравець передньої лінії, зв'язкова ланка між плеймейкерами та великими гравцями. Типово має середній зріст за баскетбольними мірками. Надважливою рисою легкого форварда є дріблінг і точний середній кидок. Він має бути також достатньо швидким для того, щоб встигати на підбирання м'яча, а також для проходів під кільце, для реалізації подвійного кроку або слемданку. У результаті проти них порушують правила. Багато своїх очок вони здобувають з лінії штрафних кидків. Ця позиція універсальна, оскільки інколи гравець виконує роль важкого форварда, але частіше бере на себе обов'язки атакуючого захисника. Важкий форвард. Основна функція важкого форварда, або як його ще називають потужнього форварда – захисні дії, підбирання м'яча після відскоку від свого чи чужого кільця, блокування кидків гравців суперника. Важкий форвард повинен бути досить кремезним, щоб у жорсткому контакті боротися за м'яч, і в той же час мати високий стрибок для набору очок з-під кільця.
Обов'язковим є вміння стабільно закидати із середньої дистанції. Центровий – найкремезніший гравець команди. При своїх габаритах повинен володіти достатньою швидкістю, щоб за найкоротший час переміщуватись від свого щита до чужого і навпаки. Функціонал центрового – завершення атак з-під кільця, підбирання м'яча та блокування кидків суперника, постановка заслонів. На центрового випадає найбільше фізичне навантаження. Саме йому доводиться йти в найжорстокіший контакт із суперником, не даючи йому заволодіти м'ячем. У багатьох командах гра будується саме через центрового. Він є головною ударною силою, що набирає очки.